Щоденник ДДА, тринадцяте грудня. Відповідальність. Свобода від алкогольного божевілля – це питання відповідальності. Ми не можемо відповідати за те, що не нами створено. Велика червона книга, сторінка вісімдесят вісім. Ми думали про себе як про щось нікчемне посеред Всесвіту. Безліччю способів ми намагалися накласти на себе руки, як емоційно, так і фізично, подумки кажучи собі, може, цього разу вони побачать, що відбувається. Але нічого не змінювалося, як не змінювалися і ті, хто був у цьому виною. На що ж ми витратили всі свої сили? У ДДА ми дізнаємося, що змінюватися потрібно нам самим. Для цього насамперед необхідно зняти з себе відповідальність за алкогольне божевілля. З нами чи без нас воно завжди було некерованим. Ми починаємо усвідомлювати, що заслуговуємо на шанс на нормальне життя, навіть якщо не зовсім уявляємо, на що воно схоже. Ми дивимося вдалечінь і бачимо попереду світло. У нас не виходить розібрати, що це, але водночас ми не можемо перестати рухатися до нього. Ми відчуваємо, що там добре і тепло. Спочатку це нас лякає, але також здається чимось новим і захопливим. Ми скидаємо сором і залежності, які нам більше не допомагають. Ми звільняємося від своїх захисних реакцій. Настав час подивитися, що ж називається життям. Ми дозволяємо собі рухатися далі. Сьогодні я пам'ятатиму, що відповідаю за себе, але не за безумство свого дитинства. Я стану користуватися своїми спогадами для одужання, але потім залишу їх у минулому і зможу стати вільним.